Десятирічний Юрій Напора зібрав для З С У більше п'яти з половиною мільйонів гривень. Школяр зі Львова вже третій рік співає на вулицях і дає благодійні концерти.
Я кажу, тат, діти допомагають. Ну, люди допомагають Україні. Зараз такий важкий час для, для України. Я кажу, давай ми теж візьмемося за роботу.
Тато хлопця підтримав його і нині за можливості виступає разом із сином. Сам Юрчик зізнається, у двадцять другому й подумати не міг, що зможе допомагати захисникам своїм голосом.
Трошки переживав. Не знав, як буде, що буде, як люди будуть сприймати, чи взагалі їм сподобається мій спів.
Та спів хлопчика припав українцям до душі. І нині юний волонтер виступає не лише у Львові, а й в інших містах України. У репертуарі співака понад шістдесят пісень, серед них і сумні, які даються йому найтяжче.
Починаю плакати. От вчора, наприклад, тато мені дав таку дуже-дуже сумну пісню, що мене розривало. Я бачив картинки, я бачив знищені міста, і то було жах. Я, мам, я починав плакати і годину десь так над тим плакав.
Зібрані гроші він передає волонтерам, а ті купують за них необхідне для військових. За свою працю Юрчик отримав вже чимало нагород, але найбільше він цінує подяки від захисників і бойові шеврони, які ті передають.
Дорогий Юрчику, Карпатська Січ щиро тобі дякує за такий крутезний подарунок. Сьогодні твій автомобіль вже був у зоні бойових дій.
За цю машину, яка дуже сильно полегшить нам життя.
Та родина юного волонтера вдячна за підтримку людям, які відгукнулися на його спів.
Люди в нас, українці, на всій Україні просто шикарні. Вони старенька бабуся іти не може, буквально останніх двісті гривень витягує, і це воно чіпає за душу. Тобто ці фінанси, які ми збираємо, не, не порівняти з тим, з тими відчуттями, які ми, ми отримаємо.
Юрчик каже, що не планує зупинятися. Він буде й далі співати задля української перемоги.